Замість домашнього одягу – дощовик. Мешканці будинку, який двічі постраждав від шахедів, вже майже півроку живуть без даху над головою. Після атаки у січні другий поверх зруйнувався, його демонтували разом із покрівлею. А ось перший поверх залишили як є, бо комісія визнала його придатним для життя. Втім, люди тут буквально виживають, адже з кожним дощем їхні квартири заливає.
Дмитро Гаврилов разом із матір'ю живуть у будинку, який постраждав від атаки шахедами. Півроку вони та інші мешканці будинку чекають, коли їм відремонтують дах.
Посмотрите, вот это все осыпется. Вот, смотрите. Вот это все грибок. Вот как здесь держать детей? Это все грибок, это грибок. Это все сыпется. В ЖЭК обращались. Был у нас здесь мэр города. Он сказал, мы все восстановим, мы все сделаем. Это он сказал еще 25 января.
Це ліжко, на якому спить мати Дмитра, Надія. Жінка говорить, це єдине місце у квартирі, де не крапає на голову під час дощу.
Ну вот все влажное, я стираю опять, потому что они запахом же будут.
Вещи у нас тряпки, полотенца, перестирываем и высушиваем.
Все, вот сейчас скатерти какие-то, все перестираю. И на улице, потому что дома ничего.
Это мы так.
Я даже с кошелька достала деньги, они были влажные. У нас на улице уже ливень закончился, а у нас еще 2 часа ливень. И вот эти миски везде.
Цей будинок двічі зазнавав руйнувань під час атаки безпілотників на Одесу у січні цього року, розповідає сусід Дмитра Олег Метельський. Тоді уламки дрона поцілили у другий поверх будинку і повністю зруйнували його разом із дахом. Руїни демонтували, а ось замість даху нічого не поставили. Під час кожного дощу вода потрапляє прямо у квартири людей. Стіни вже покрилися пліснявою, а вмикати світло стало страшно, бо у будь-який момент може статися коротке замикання.
В спальне мы уже не живем недели три. До сих пор стоит ведро. И сейчас вот эта вот штука рухнет на кровать. И вот потеки, видите? Оно по стенам все течет. И вот здесь тоже гипсокартон. Внутри течет и снаружи течет. И потом, и заметьте, вон зеленая, да? Это тоже плесень пошла. Раньше плесени не было.
Жити без даху людям доведеться ще довго. Наразі чиновники лише розробляють проект для відновлення будинку, але він з'явиться не раніше кінця червня.